Всім привіт, друзі! Мене звати Vikhorova Інна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. У сьогоднішньому відео будемо говорити про те, як знайти свій власний стиль. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Дуже багато суперечок є на цю тему, адже поняття мода та поняття стиль у всіх людей різне. До прикладу, прийнято вважати, що мода – це те, що зараз популярне, те, що на слуху, можна ще сказати на хайпі, те, що всі хочуть. Тренди, мікротренди, макротренди, публікації в журналах, Instagram, покази дизайнерів. Тобто це все те, що нам транслює фешн-індустрія. Поняття стилю, воно більш глибше та сталіше, це більше про особистість та як вона інтерпретує моду у своє життя. До прикладу, та ж сама Анна Вінтур, її фірмова зачіска, яка незмінна роками, чи той же Карл Лагерфельд, його чорно-білі образи, його зібране волосся, взуття, окуляри, чи, давайте далеко навіть не ходити, Катя Осадча і її капелюшки. Тобто це такі сталі фішки в образі, які а, нам просто кажуть, хто це є, просто самовираження в такий, в такий спосіб. Тож сьогодні ми будемо говорити саме про це. Знайти свій стиль означає знайти гармонію між внутрішнім і зовнішнім настроями. Щоб знайти свій власний стиль, треба постійно себе вивчати. І я не знаю ще жодної людини, яка повноцінно сформувала свій стиль і образ, і він з нею а, просто не трансформуючись іде по життю. Ми можемо мати певну, певне обрамлення, певну, певну форму, рамку, як то кажуть в картинці, а зображення, воно може видозмінюватись впродовж років, і це нормально, і це правильно. Я пропоную вам покроково дати відповіді на запитання, які я буду ставити у цьому відео. Таким чином, ви більше зрозумієте себе, більше зрозумієте траєкторію руху, у якому потрібно е, рухатись, по якій доріжці потрібно рухатись, аби зрозуміти себе е, зі сторони моди, зі сторони стилю, е, як себе подавати і який ваш особистий стиль. Перше запитання – хто ви? Так, таке зовсім простесеньке запитання, але сходу мало хто дає на нього відповідь, таку об'ємну, обширну. Сядьте і пропишіть, хто ви. Чи ви та дівчина, яка працює в ай ті, має певні свої звички, наприклад, пити лате вранці. Серед хобі у неї читання книжок та перегляд якихось старих фільмів, і вона повністю задоволена своїм стилем життя.
Чи ви та жінка, яка керує невеличкою компанією, має офісний графік, вранці п'є лише еспресо без цукру і на хобі в неї не залишається вільного часу? Погодьтесь, підходи до визначення особистого стилю цих двох жінок буде зовсім-зовсім різним. Тож, перше запитання – хто ви? Сядьте і дайте повну вичерпну відповідь. Наступне питання. Які особливості вашої фігури? Я знаю, що майже через одне відео я повторюю це запитання. Дівчата, знати потрібно себе ідеально. Що вам пасує, що не пасує. Про це ми вже говорили у кількох відео про розбір гардеробу, про стильові прийоми і так далі. Знати свої особливості. Ваш зріст, ваш колір очей, ваш тип фігури, ваш колір волосся, ваш розмір ноги – все це обов'язкові атрибути успішного визначення свого особистого стилю. Тобто знати себе – це як одне із ключових питань, які ви маєте поставити собі перед тим, як сідати і формувати а, ваше Д Н К особистості, ваше Д Н К стилю. Також, крім плюсів, звичайно, ми в собі бачимо багато плюсів, але й не забуваємо про наші неточності в фігурі, те, що нам хотілося б скоригувати, те, що ми хотіли б трішечки за допомогою одягу, гардеробу підправити. Тому не забуваємо про це і також включаємо цей список своїх особливостей. І третє запитання. Чий стиль вас надихає? Саме так, дівчата, тут ви маєте описати не тільки зірок, до прикладу, це може бути Вікторія Бекхем чи Дуа Ліпа, зовсім не важливо. Також ви маєте прописати, можливо, в вашому оточенні є дівчата, або якісь блогери, або якісь блогери-початківці, такі як я, <laughs> стиль яких вас а, надихає, стиль яких, яких а, вам подобається. А, особливо а, важливо виписати собі, що саме вам подобається, і чи можна це, можна цей стиль, цю подачу, манеру взяти і адаптувати під ваше життя, під ваш стиль, під вашу особистість. Тобто випишіть собі в першій колонці ті, хто вас надихають. Друга колонка будуть ті, хто надихають, але не до такої міри, щоб просто копіювати їхні образи. Тобто, можливо, якісь нюанси, якісь фішечки, якась а, малесенька а, десь а, <laughs> якась квітка на жакеті вам дуже сподобалось, і ви просто таку деталь а, собі виділили. Тобто, друга колонка – це ті, що надихають, але щоб, ну, не так, щоб зов, щоб повністю. І третя колонка – це те, що вам зовсім не подобається. Тобто, коли ви дивитесь на це, у вас прям відраза, і ви просто, просто не можете це прийняти. Можливо, це якийсь тренд, можливо, це якась особистість, можливо, це щось таке, що ви б ніколи не вдягнули у своєму житті. І це не про те, що ви боїтесь експериментів, а просто, ну, це зовсім не ваше. Якщо ви дівчина роман-, романтик, і вам пропонують щось таке порношик, що якусь таку готику, воно вам зовсім не імпонує до вашої особистості, до вашого стилю життя, до вашої поведінки, як ви подаєте себе в соціумі. Тому просто прописуйте і наглядно, коли ви опишете собі ці три колонки, ви побачите, що, по-перше, <laughs> ви зробили круту роботу, ви себе з усіх сторін е- дізнались про себе більше, а, плюс ви побачите, наскільки обширна картинка того, як ви бачите цей світ, е- що вас надихає, що вас мотивує. Я колись, до прикладу, робила колажі. Колажі бажань, і там вклеювала не тільки, наприклад, якісь там а, круті машини чи відпочинки. Я вклеювала туди образи, які мені подобаються. Я не знаю, яким чином воно це все е, ставало реальністю, можливо, не так прям е, чітко, як було намальовано, але е, дуже багато схожого ставалося, і це мене прям так е, трішки в ступор кидало, тому що я не знала, як воно, як це працює, яким чином ця надивленість, візуалізація втілюється. Тому можете ще таким чином спробувати. Тобто варіантів, як розібратись, купа, я навожу такі свої основні прийомчики, і я надію, що вони вам дуже-дуже допоможуть. І коли у вас буде чітке уже формування того, що вам подобається, що вам не подобається, ви набагато швидше складете повноцінну картину того, який ваш особистий стиль. Звичайно б, я додала ще такі питання, до прикладу, як який мій гармонійний гардероб, який в мене бюджет на той самий шопінг, які мої особисті фішечки в образі. Можливо, вони вже у мене є. До прикладу, червона помада а, постійно, тобто нон-стоп. Чи, можливо, я а, і взимку, і влітку а, ношу, там, наприклад, якесь певне взуття, якісь казаки чи якісь кеди. А, Тут може бути що завгодно, можливо, ви вже маєте якусь певну рису, яка ну, максимально відрізняє вас від інших людей. Але такі вже більш скрупульозні, такі точні питання – це вже більше робота для професійних стилістів, для людей, яким ви довіряєте свій стиль. Я повністю погоджуюся з тою думкою, що це все можливо пропрацювати самостійно. Стиліст, можливо, підкоригує, правильно поставить, розставить ваші акценти, на чому потрібно сконцентруватися, зробить вам якісь певні образи, але ви маєте відчувати себе самостійно, ви маєте розуміти, до чого вас тяготіє душа. І я вважаю, що цих трьох питань, які я вам подала сьогодні у відео, буде максимально достатньо, аби розібратися, якщо ви тільки починаєте знайомитись з собою, знайомитись, що таке мода, що таке стиль, як в цій течії не згубитися від тієї кількості інформації, яка йде кожного дня. Ну і загалом, дівчата, максимально включіть в своє життя практики, практикувати те, що вам подобається. Рожеве волосся так рожеве волосся. А кльош від коліна так кльош від коліна. Чим більше власних помилок ви зробите, чим більше ви практикуєтесь і бачите наглядно, що вам пасує, що ні, що вам хотілося, що ні, тим швидше ви знайдете власний стиль і відкриєте для себе власне стильове я. Я думаю, що у коментарях ви обов'язково розповісте, чи допомогла я вам своїми такими питаннями, своєю траєкторією направлення ваших думок зрозуміти, який ваш особистий стиль. Також я б хотіла, щоб ви в коментарях поділилися, можливо, є вже люди, дівчата, які знайшли свій особистий стиль, як ви до цього прийшли, які помилки ви допускали при цьому. Загалом іншим дівчатам було б класно почитати коментарі, тому що, як кажуть, ваша практика і ваш досвід також може допомогти комусь. До речі, я поступово роблю відео про різні стилі. Я створила плейлист на головній сторінці, де ви можете знайти всі відео про різні стилі. Тому е, після того, якщо ви визначите основні е, моменти, е, що вам подобається, що не подобається, переходьте, переглядайте всі відео про стилі і визначайте той стиль, який імпонує саме вам. Звичайно, мені дуже хотілося б більше активності від вас, тому що літній період для ютубера це дуже складно. Перегляди впали, мотивація також на нулі. Я розумію, що літо, але мені максимально потрібен ваш фідбек, тому коменти, лайки, підписки. Для вас це секунда діла, а для мене це просто оцінка моєї праці довжиною в тиждень, тому що до відео я готуюсь, я його знімаю, я його монтую, я його публікую, тому весь цикл замкнутий на мені і мені дуже потрібен фідбек. На цьому у мене все. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Я дуже надію, що я була вам корисною і мої поради допоможуть, ну, хоча б кільком людям, але вони мають допомогти. Зустрінемось з вами у наступних відео вже на наступному тижні.